Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі, канал Містерії Оріани. І сьогодні я пропоную зробити розклад на тему, чи піде Білорусія, вірніше, чи буде е, наступ з півночі, можливо, або росіян, або білорусів. Я чув інтерв'ю одного військового, який казав, що рано чи пізно такий наступ буде, незалежно від того, чи бажає цього президент Лукашенко, чи не бажає. Отже, чи ймовірний наступ з Білорусі? Нагадую, що ми дивимося лише ймовірність, тобто це не точно, але мова йдеться про ймовірність. Сонце. Карта говорить, що наразі наступ неможливий, тому що все ясно, все прозоро, достатня кількість є інформації, яка говорить про кількість військ, про бронетехніку, про те, що, про те, що там взагалі відбувається. Тому наразі можна бути спокійними. <clears throat> Карта, яка прикриває енергію сонця, це енергія блазня, і це енергія хаосу. Сонце – це упорядкованість, а блазень – це хаос. І виходить, чи є це в задумах взагалі ця ідея? Так, вона є. Ця ідея є, щоб порушити оце, оце, знаєте, відносно цю тишу, відносний спокій і відносне почуття безпеки. Блазень, в чому його небезпека? Це як грім серед ясного неба. От все ясно, сонечко сяє, і тут о, о, почався хаос. Тобто на, наразі певна загроза є. Вона не проявлена, скажімо, от, тому що сонце все-таки сяє, але десь, десь вона така, знаєте, ховається. І ми, ми йдемо далі. І дійсно ми бачимо закохані, бачимо? Це союз Білорусії і Росії в теперішньому. Тобто Росі... Білорусія і все-таки підтримує Росію, і ну, вже можна про це говорити. Вони союзники. За цією картою, в принципі, ймовірність може бути. От так, вона така, знаєте, поки що гіпотетична, але те, що вони вже союзники, то це вже немало важливо, хоча б і на Білорусі начебто і не активна наразі. Фундамент.
П'ятірка кубків. Ми бачимо тут ворона е, така, е, знаєте, сконцентрована на, на якихось своїх проблемах. В принципі, Білорусія, вона також зараз е, сконцентрована на, на своїх внутрішніх проблемах. Е, вона розуміє, що є війна, е, що вона, в принципі, партнер, е, але наразі вона не може вступити, да, тому що є якісь внутрішні моменти. Я так думаю, що це навіть пов'язано із, з режимом, із те, що якщо вони підуть, можливо, навіть якісь революційні процеси. Тобто акцентування увазі на чомусь іншому. Карта минулого говорить про те, що так, такі плани обдумувались, і дійсно щось готувалося. Наприклад, там у квітні, коли були, було багато військ, там і Пригожин був, і там, коли російські війська підтягнулися в квітні цього року, то там щось готувалося. Але це, ця підготовка, вона відійшла в минуле, оскільки треба було перекидати сили, як ми всі знаємо, на схід, тому що там треба було втримувати оборону. Але в цілому воно було. Близьке майбутнє говорить про трійку пентаклів. Карта, в принципі, несе таку, знаєте, загрозу. В чому ця загроза? Це співпраця і укладання такої цілі. Це співпраця для досягнення мети. А тут ми бачимо е, дві карти закохані, Путін та Порошенко, які об'єднуються. І тут ми бачимо цілеспрямовану е, таку якусь е, перспективу цих двох країн. Тобто щось можливо. Поки що наразі це близьке майбутнє, от скажімо, десь до Нового року, щось там буде визрівати. Це, а хоча це наразі не активні дії зовсім. Це от те, що там влаштувалося в минулому плани, от тут воно теж визріває, продовжує заново, в зовсім іншому форматі. І сама Білорусія. Сама Білорусія – це жертва, це жертва Росії. Вона стала при цьому добровільною жертвою. І цей стан повішеного, ну, чесно кажучи, їй подобається. Це своєрідне таке прикриття. Вона абсолютно нічого не може сказати. Вона не може сказати ні. Вона жертва. І в цілому, якщо вона жертва, то нею можна управляти. І якщо Росія скаже, що час прийшов, ну, щось може й початися. Але наразі, принаймні, повішений говорить про е- нерухомість ситуації. Тобто ситуація, яка е- зависла, застигла і заморожена. Хоч там щось і розвивається, е- це не такі швидкі процеси, е- на щастя, нам.
Чи підтримують Білорусію зі сторони? Так, ми бачимо, є певні вкладення, швидше за все, на ній щось будується, тому що дев'ятка пентаклів говорить про безпосередній матеріальний такий вплив, тобто це фінансування, а також про якісь певні будівництва, те, що дійсно можна е, побачити, до нього можна торкнутися, щось матеріальне. Це можуть бути якісь заводи, е, це також можуть бути, е, наприклад, е, аеродроми, якісь плаци. Так, тобто є певна, але така дуже повільна підготовка. Білорусія, до речі, от, знаєте, сподівання зараз. От вони роблять цей план, і вони сподіваються, що цей план, він вийде швидко. От просто прийшли, пройшли, пройшли, пройшли і пішли там. Хоп-хоп, вже, і вже біля Києва. Ну, це, знаєте, це таке надія. Вони розцінюють свої сили. Це все рухається так повільно, інтенсивно, о, не інтенсивно, перепрошую, е, і затяжно. І кінцевий результат, кінцевий результат е, десятка пентаклів. Е, карта говорить про те, що наразі Білорусія не готова до вступу у цю війну. Єдине, що так, що начебто вони і партнери, вливаються якісь кошти, щось відбувається, якісь будівництва, але наразі Білорусія не готова вступити у війну. І хай так буде. Хай так буде. Десятка. Зовсім карта така пасивна випала. Ну, тут вона жертва, це вже я говорив. Але це радує, дійсно. Розклад, скажімо, хороший. Всім дякую, ставте вподобайки. З вами був Валтасар.